На вашу думку, як е- зміниться допомога Україні після от закінчення каденції Байдена? Що станеться?
Давайте почнемо спочатку. Дійсно, Байден заявив про те, що він не хоче продовжувати далі передвиборчу кампанію і ставати повторно президентом Сполучених Штатів. Для демократів, для більшості демократів це не була несподіванка, бо вже ну, більше місяця, мабуть, багато говорять про те, що йде, є ймовірність того, що він зніме свою кандидатуру. Ми це бачимо, це формалізувалося, і він продовжує бути президентом. Стосовно України жодних переглядів стратегії підтримки від демократів ми не чуємо. І завжди в Сполучених Штатах головна така історія, те, що вони послідовні. Вони послідовні в підтримці України, вони послідовні в тому, щоб не відмовлятися і не кидати країну, якщо їй важко. І
Гаразд, не кидати – це супер, але ж тепер, ну, по суті, всі руки розв'язані, можна давати ті дозволи, які до цього були стримуючими для Байдена. Зокрема, там, я ж кажу, нанесення ударів по е, тилу Росії. Саме час.
ви знаєте, якісь речі робляться публічно, якісь робляться не публічно, і ми маємо надію, що десь не публічно ці дозволи вже були надані. Ми бачимо це і по тим ударам точковим, які роблять наші Збройні сили для того, щоб, наприклад, ліквідувати якісь підприємства, які виготовляють зброю для Російської Федерації. Ми бачимо це про, по енергетичним якимось об'єктам, які продукують, продукують електромережу і надають змогу там забезпечувати цивільне населення Росії.
Так а які тут дозволи нам від Штатів потрібні? Тут же ми б'ємо, умовно кажучи, своєю зброєю.
Дивіться, я думаю, що зброя, вона своя в, в певній частині, бо технології, бо ті, та зброя, яка надана вже, вона має там і американські, американську складову, і відповідно, ну, треба погоджувати саме застосування такої зброї, яка була надана зі сторони е, Сполучених Штатів. Тому, е, безумовно, е, я думаю, кардинально нічого не зміниться. Не зміниться в тому плані, що Україна і далі може розраховувати на підтримку і демократів, і республіканців. Для нас немає різниці, хто переможе в Сполучених Штатах. Ми, я був в Сполучених Штатах і бачив підтримку обох палат. Я бачив підтримку народу Сполучених Штатів, який підходив, тиснув руку і казав, ми готові стояти До останнього поряд з вами для того, щоб ви перемогли. І ключова була фраза для того, щоб ви перемогли. Не просто закінчилась війна, а ви перемогли. І це було і з боку республіканців, і з боку демократів. Оце важливо. А все решта, ці процеси, внутрішні рейтинги, Камала чи не Камала це буде, чи віце-президента буде подавати свою кандидатуру в президенти, я думаю, неважливо. Камала неодноразово заявляла про те, що вона підтримує Україну, брала участь і була адвокатом якраз в пошуках допомоги серед конгресменів Сполучених Штатів.